10 квітня, середа. Уроки віри Йосафата для духовної битви. Давайте тепер застосуємо ілюстрацію про досвід віри Йосафата, яку ми розглядали попереднього дня до конфлікту проти гріха. Виникає сильна спокуса зробити вчинок, відомий нам як неправильний. На превеликий жаль, ми часто переконувалися в силі спокуси, тому що вона перемагала нас, і ми знали, що не можемо протистояти їй, що в нас немає сил чинити опір їй. Але тепер наші очі звернені до Господа, який сказав нам, щоб ми приступили з відвагою до престолу благодаті, щоб отримати милість і знайти благодать для допомоги у важку хвилину. Євреям, 4 розділ, 16 вірш. Отже, ми починаємо молитися Богу про допомогу, і ми молимося до Бога, який відкритий нам у Біблії як Творець неба і землі. Ми починаємо не зі скорботного визнання нашої слабкості, але з радісного визнання могутності Бога. Тільки потім ми можемо сміливо заявити про наші труднощі і нашу слабкість. Якщо ми спочатку заявляємо про свою слабкість і бентежну ситуацію, ми ставимо себе вище за Бога. У цьому разі сатана піднесе труднощі, напустить на нас свій морок, щоб ми не могли бачити нічого, окрім своєї слабкості. І тому, хоча наші крики і благання можуть бути палкими й болісними, вони будуть марними, бо в них не буде головного елемента віри в те, що Бог є, і що Він є всім тим, що Він є, і що Він є всім тим, чим Він себе показав. Але коли ми починаємо з визнання Божої сили, тоді ми можемо сміливо заявити про свою слабкість, тому що тоді ми просто ставимо свою слабкість поруч із Його силою, а контраст цього народжує мужність. Потім, коли ми молимося, в наш розум приходить Божа обітниця, приведена туди Святим Духом. Може трапитися так, що ми не можемо пригадати жодної особливої обітниці, яка точно підходить до цього випадку. Але ми можемо пригадати, що вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я. 1 Тимофію, 1 розділ, 15 вірш. І що Він за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити за волею Бога й Отця нашого. Галатам, 1 розділ, 4 вірш. І ми можемо знати, що з цим пов'язана всяка обітниця, бо той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього? Римлянам, 8 розділ, 32 вірш. Потім ми згадуємо, що Бог може говорити про те, чого немає, як про те, що є. Тобто, якщо Бог дає обіцянку, то вона вже здійснилася. І тому, знаючи, що наше позбавлення від зла відбувається з волі Божої, ми вважаємо перемогу вже своєю і починаємо дякувати Богові за неї. Через них даровані нам цінні та великі обітниці. 2 Петра, 1 розділ, 4 вірш.
Коли наша віра осягає ці обітниці і робить їх реальними, ми не можемо не вихваляти Бога за його дивовижну любов. І доки ми робимо це, наші думки повністю відвернені від зла, і перемога за нами. Господь Ісус влаштовує засідки проти ворога. Наше вихваляння показує сатані, що ми отримали підкріплення, і оскільки він перевірив чинність тієї допомоги, що нам дана, то й перемога за нами. А сатана знає, що нічого не може вдіяти з нами в цьому випадку, і тому залишає нас. Це ілюструє силу припису апостола. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою й проханням з подякою. Филипян, 4 розділ, 6 вірш.